А поки на будівництві безкоштовних українських доріг крадуть. Активісти дорожнього контролю зупинили продаж щебеню, яким мали б ремонтувати дорогу в Червонограді. Будівельники намагалися збути двадцятитонну вантажівку гравію. Коли ж зрозуміли, що діла не буде, у хід пішли погрози зброєю.
Село Добрячин Сокальського району Львівської області. Це лише за одинадцять кілометрів від траси Львів-Ковель.
<laughs> Ймовірно, всього мав бути сьогодні або завтра залитий фундамент зі щебню, який мав бути під асфальтом в місті Червоноград.
Але будівельників підвела та сама дорога. Важка фура застрягла у колії.
Вийшло так, що він засів, тому що там болото, болотиста місцевість, і приїхав кран, який його хотів витягнути. Але вже ми не дали того зробити, викликали слідчо-оперативну групу на місце.
На відео добре видно, вантажівка, що привезла гравій, належить підрядній організації «Автомагістраль», яка мала би працювати на спорудженні траси Р п'ятнадцять, а не займатися підробітками.
Так, проводиться зараз вигруз, вигрузка даного щебню.
Як виявилося, щебінь для приватного господарства водій привіз із того ж кар'єру, де його видобувають для будівництва автошляху. Тож фактично будівельний матеріал просто крали. Попри це, керівник львівської філії ТОВ «Автомагістраль», як стверджують очевидці, до останнього все це заперечував.
Просто позичив грузовик, щоб якийсь там його знайомий щось там перевіз. От. Але так виявилось, що знайомий з грузовиком привіз ще цілий грузовик щебню їхнього же.
Пояснити, чи справді водії продають будівельний матеріал, в автомагістралі не змогли. Обурившись тим, що його знімають, керівник організації згадав про пістолет.
Виключи її, бо я її виключу.
Ви не виключите?
Я зараз виключу, блядь, пістолетом стріляю в яйця.
сто сімдесят.
Як виявилося, погрози не були даремними. Із салону автомобіля правоохоронці таки вилучили пістолет.
Ви маєте відповідні документи, дозвіл? Та це ця пухалка.
Після інциденту керівника автомагістралі звільнили та порушили кримінальну справу за погрози зброєю активістам. Авто зі щебенем арештували. Міліція з'ясовує, хто, куди і звідки його віз.